Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Послухайте загадку. Не бджола, а гуде, не птах, а летить. Здогадалися? Так, це літак. Літак відноситься до повітряного виду транспорту. Які ще види транспорту ви знаєте? Пригадайте, як називається транспорт, що рухається по дорогах? Так, це наземний вид транспорту. А транспорт, який рухається по воді, як називається? Вірно, водний вид транспорту. Діти, а як називається транспорт, в якому возять людей? Так, пасажирський. А транспорт, який перевозить вантажі, як називається? Так, вантажний. А зараз, малята, пропоную вам послухати віршик. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Діти, хто залетів до автобуса? Так, метелик. А чому автор назвав метелика нечемним? Метелик залетів, нікого не питаючи, сів на перше місце. А ще метелик не заплатив за проїзд. Адже коли заходиш в автобус, треба придбати квиток, заплатити за проїзд. Діти, давайте ще раз послухаємо цей віршик і вивчимо його. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить.
А зараз роз, давайте розкажемо цей віршик, використовуючи схему, підказку. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. А тепер, діти, повторіть цей віршик самостійно, використовуючи схему підказку. Буду чекати на відео ваших віршиків. Наше заняття завершується. До нових зустрічей! До побачення!